Невістка наїжджає на свекруху. Ви мені не допомагаєте з дитиною. Ви постійно приходите, але користі від вас немає ніякої. Ви тільки заважаєте. Свекруха у відповідь на це спалахує і каже: дівочка, ти взагалі в своєму розумі? Я щодня там через день до тебе приходжу, сижу з твоєю дитиною годинами, поки ти займаєшся своїми справами. Я взагалі-то не зобов'язана тобі допомагати, а можу. Адже своїх дітей я вже виростила. Тим паче ви там живете у нас в квартирі, яку ми там для вас придбали, або ремонт зробили, або взагалі там з нами і так далі. І тут, ви знаєте, виникає таке питання. Я цю ситуацію чула в розрізі однієї зі своїх справ сьогодні, але захотіла з вами обговорити такий момент. Як так може бути, що в одній квартирі перебуває там невістка та свекруха біля однієї тієї самої дитини, і одна каже, що їй ніхто не допомагає, всі тільки заважають, а друга каже, що вона постійно тільки те й робить, що допомагає, але ніхто не цінить її допомогу. Що відбувається, скажіть мені, будь ласка, а я вам скажу. Ну, свекрухи, наприклад, дивіться, от встала ви, прокинулись зранку, прийшли до своєї невістки, якій треба допомога, так? Взяли дитинку в неї, і з дитинкою займаєтесь, і скупали, і вділи, і погодували, і, і спать поклали, і так далі, і погуляли пішли, поки невістка займається своїми справами. Прибирає, готує, йде в магазин, йде, може, в якийсь орган, а типу соцзахисту, якісь документи оформлювати, в чергах стоїть, сумки тяне, вертається назад і так далі. Займається усіма всіма справами. Що ви отримаєте на таку допомогу у відповідь? Що ви заважаєте, що ви приходите і нічого не робите, а вона як коняка впахала і так далі. Варіант номер два. Ви приходите до своєї невістки із такими судочками, так, в яких вже складені, приготовані вами вдома котлетки, по баночках борщик, відбивні, якісь там тівтєльки, пиріжочки, що там у вас, пельменьки, наліплено, складено. Прийшла, в холодильник поклала. Невістку лишила в покої з дитиною, полежати, поспати, погуляти. Сама протерла підлогу, закинула прання, витягнула його, розвісила і спокійнесенько собі пішла. Тут вже до вас буде інше відношення. Я думаю, не треба у невісток видирати дитину і давати їй умовно займатися своїми справами, коли вона просто упахується по господарству. Їй дійсно важко. А у вас, хоча й найкращі мотиви, ви отримуєте отаку, знаєте, невдячність, що теж несправедливо. Але допомагати то бажання свекрухи, а не обов'язок.